Ну і останнє, Марія Степанівна, а ви займаєтесь вдома ремеслом якимось? Ну, може, теж знімаєте, може, фотографуєте, може, вишиваєте?
Ні, ні.
І не вишиваєте?
Ні.
Тоді, напевно, вам буде цікаво подивитися ще один фільм, який здійснений і за участю Романа Івановича «Вишиваночки мої». А я вам дякую за участь в нашій програмі, і я сподіваюся, ви будете дивитися її до кінця.
Ну, дякую вам, що позвали.
Дякую. <laughs>
Життя Михайлини Олександрівни Сабадаш, яка народилася в гірському селі Кубаївці, що на Івано-Франківщині, тяжка праця увійшла рано. Вже 8 років її дитячі руки вміло тримали голку, бо треба було допомагати матері вдові заробляти на хліб, щоб прогодувати п'ятеро душ. А в тяжких умовах життя за часів панської Польщі це було нелегко. Але цілоденна праця над шиттям не приглушила у серці дівчини здатності бачити і розуміти красу. Її ще в дитинстві зацікавили традиційні західноукраїнські вишивки, неповторність і самобутність їх візерунків і орнаментів, органічне і природнє поєднання барв.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетані дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові Все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Післявоєнні роки до Михайлини Олександрівни прийшла справжня радість творчої праці. Маючи у своєму розпорядженні білосніжне полотно, різнобарвну заполоч, звичайну голку та ще своє бачення краси, яка оточує її у щоденному житті, Михайлина Олександрівна прагне відтворити те, що западає в душу, те, що будить неспокій, що приходить, як сяйво натхнення. В стилізованих мережках оживає під її вправними пальцями краса квітучої жоржини, пишність неповторної, звабливої краси троянди, білосніжна незайманість ромашки, блакить карпатського неба і ніжність пахучої лілеї.
Колись малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, Та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Твори коломийської вишивальниці Михайлини Олександрівни Сабадаш безліч разів експонувались на обласних, республіканських та всесоюзних виставках. Десятки з них зберігаються в музеях нашої країни і за рубежем. Прийшло визнання її самобутнього таланту, а це ще більш окрилює, кличе до нових творчих пошуків і звершень. Вона говорить в щирій розмові з людьми, що хоча вже її літа і не молоді, що все частіше стомлюються очі і терпнуть руки, але вишивання додає сил до життя. Бо ж вишиває вона не для гіркого заробітку, як було в молодості, а для того, щоб дарувати людям красу, нести їм радість і залишити добрий слід на землі.